Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ви бачите світло навколо мене, це означає, що плани по контенту трошки змінилися. Це відео мало записуватись overnight, як завжди, і під каву вас порадувати, але, на жаль, мусив бути сьогодні з родиною зранку, тому ви мали можливість під каву побачити нарізочку зі стріму, а зараз ми з вами оглянемо контент. І тут є на що подивитись, тож сподіваюся, ви зможете заварити собі ще кави, поставити лайк цьому відео, написати коментар. Як завжди, дякую заздалегідь за вашу підтримку. Ми поговоримо про подвійне ес бе че на Луїса Опенду, чи виправдав він наше очікування, про оновлення піку на легенду і про один з, ну, можу сказати, найбільших косяків знов цієї франшизи FIFA. Тож, якщо вам подобається такий контент, буду радий, якщо підпишетесь на канал. Нас тут цікаво, і ми рухаємось далі до потужної позначки в десять тисяч підписників. Сподіваюсь, зможемо її досягти. Давайте е, спочатку оновлення ес бе че. Це в нас вісімдесят вісім плюс Thunderstruck, Winter Wildcard або toty Icon Pick. Ми крутили це діло вчора знов на стрімі, нарізочка вже на каналі. І я раджу збирати, насправді. Був там топовий дроп, і відповідно, якщо не крутити такі ес бе че, то ви нічого і не отримаєте. Також вісімдесят п'ять плюс Player Pick оновився. Також вісімдесят два ікс двадцять, і це дефолтне щоденні оновлення. Ну і вісімдесят один плюс Player Pick у вас в обраних має бути, якщо хочете перекрафчувати фодер. Тепер стосовно ес бе че на а, гравців. Давайте розпочнемо з Амін Харіт. Це гравець Марселю, лівий півзахисник. High Medium Work Rate п'ять п'ять зірочки. І виглядає дуже цікаво, тридцять шість тисяч монет ес бе че коштує. Ну, але питання, для кого воно виглядає цікаво. В мій склад гравець з вісімдесят четвертими ударами не залітає наразі атакувальний. Ну, при будь-якому розкладі. Не знаю, як у вас. Якщо ви тільки почали грати, можливо, це цікаве ес бе че. Але, друзі, ну, плейстайли Тікі-Така і Трікстер, ви мене вибачте, вони б йому ще дали флеєр і Трікстер, і тоді взагалі була б імба. Так, на ball control все, що можна. Так, базовий дріблінг на картці дев'яносто чотири, і це дуже потужно. Так, деякі навіть захисні здібності. Але якщо тільки це не початковий склад, я не бачу, як його можна взагалі використовувати в складі, тому не раджу вам до збірки. Рухаємось далі, і тепер наш бой Луїс Опенда. Ми знали, що це ес бе че буде. Ми знали заздалегідь, що буде дві версії, п'ять чотири, відповідно, і чотири п'ять зірочки. Одна з п'ятірочкою на фінтах, інша з п'ятірочкою на слабцій нозі. І я Коли злив цей обговорював, то я навіть перевіряв картку його версії, по-моєму, Жива Ліга Чемпіонів, яка була групового етапу, і я казав, що вони мають точно зробити її набагато краще, ніж попередня. Ну, інакше в неї нема жодного сенсу. Але, друзі, зараз я тут вам скріншотик зроблю, порівняєте самі стати, а я озвучу. Pace плюс один у цього, плюс один удари, плюс три передачі, плюс один дріблінг, плюс один defending і плюс один фізика. Тобто це, ну, inform апгрейд, але плюс два рейтингу, і в мене питання, E A, ну такі були очікування. Ви зробили Куадрадо п'ять п'ять, ви дійсно порадували нас цікавими СБЧ під цей івент, але ну зробіть його як подвійний inform апгрейд і все. вісімдесят дев'ять удари, дев'яносто восьмий хай навіть pace, вісімдесят другий, третій передачі, під дев'яносто дріблінг і під дев'яносто фізика. І дайте йому ціну в п'ятсот тисяч монет, а не в двісті вісімдесят одну, як ви оцінили. І це була б картка, яку б я часто бачив у Вікенд-лізі. І ви можете такі СБЧ давати, подивіться на Рольфо. Але тут в мене розчарування. Так, п'ять чотири зірочки, так, він біжить просто акі демон, ну але, друзі, ну хотілося б краще. Подивіться на ці статистичні показники ударів. Long shot сімдесят дев'ять, удари з льоту сімдесят шість. Привіт, нападник. Сила удару вісімдесят сім. Дріблінг, ну, ну непоганий, але ну от трошки, трошки, трошки і була б топова картка. Playstyle на quickstep гарний, finesse trivela гарний, Aerial з його а, зростом сто сімдесят сім сантиметрів. Ну, хай буде, хай буде навіть цей playstyle. Але стати, на жаль, не дотягують до того, щоб я вам радив його до збірки. Якщо у вас бюджетний склад, є купа карток, навіть з поточної промо-команди, яких ви можете купити на маркеті, ледь не по мінімальній ціні, побігати та продати, або зібрати. Цей Опенда проходить повз мої уваги, що п'ять чотири зірочки, що чотири п'ять зірочки. На жаль, хотілося б краще. Також нагадування дружнє, разом з вами збираю Daily Login Upgrade. Не пропускаємо. Випили каву, або чай, або водички. Лайк поставили цьому відео, поки є хвилинка, і відправили Daily Login Upgrade. Друзі, це весь контент, який ми отримали в меню гри. Тепер давайте переходити до Твіттера, до апгрейдів Fut Fantasy карточок. Там буде найцікавіше. Друзі, ми з вами на Футбіні, і вони додали прекрасний трекер. Дякую підписникам за те, що мені про це сказали. Я зазвичай дивився у Футментора, але що мені тут подобається? Ось воно в розділі Player Trackers New. Будь-яку обираєте картку. Тим, що ви можете порівнювати версії, які були і які стали. І ми зараз прямо тут подивимось з вами на апгрейди і спробуємо якось їх проаналізувати.
Давайте будемо найкращі картки та озвучувати. Якщо я про когось забуду, то нагадайте мені в коментарях. Ферлан Менді отримав максимальний апгрейд, і це просто срав би пес F C, да? Максимальний pace, quick step, ще й playstyle, підкат playstyle і всі стати вісімдесят сім плюс. І дев'яносто п'ята фізика. Єдине, що їй дали йому чотири inform апгрейди, але жодного разу не пробустили на плюс два defending. Тому що всього лише плюс чотири він отримав. І це, звісно, вони зажали, але це, ну, наразі, якщо не найкращий лівий захисник в грі, то один з найкращих, і ціна в там сім з половиною мільйонів монет, я думаю, говорить сама а, за себе. Так, поїхали далі. Веслі Снейдер, ні, він минулого разу up отримував. Тімо Вернер. І це претендент також на СБЧ року. Перший пан з прев'ю до цього відео, він же дев'яносто другого рейтингу. Міг би бути дев'яносто третього, якщо б Тоттенхем три нуль не скрутився проти Фулхема. Відповідно, в них один матч, показує, тут лишився з Челсі. І треба їм забити ще три голи, якщо я правильно пам'ятаю. Чотири. Ну, скоріш за все, без шансів. Тобто він таким і залишиться. Але дев'яносто восьмий pace, дев'яносто перші удари, по плюс один він отримав, плюс два до передач, плюс один до дріблінга, плюс два до захисту, плюс один до фізики. Ну, такий собі inform апгрейд, чесно кажучи, але картка шалена. Pace є, удари є, ну і його моделька така скриптова, і чотири п'ять зірочки. Деліхт отримав плюс один, відповідно, тут основні стати теж по плюс один. Йому апнули плюс два передачі і дріблінг, хоча, знаєте, дріблінг це хоча б не удари, теж дуже потужний центральний захисник, ще із, ну, хоч і понерфеними, але все ще метовими плейстайлами, особливо Aerial. Вінсан Компані отримав свій апгрейд раніше. Деклан Райс не отримав. Я чомусь думав, що він вже три матчі зіграв. Ну і Рольфо, наша принцеса. Подивіться, на що перетворили, чи на кого, я не знаю, її ea Sports. Була вона вісімдесят дев'ятого рейтингу, одразу отримала три inform апгрейди, тому що виконала за два матчі Барселона жіноча три вимоги, їй лише один раз залишилось зіграти, і вона буде дев'яносто третього рейтингу. Вона отримала плюс три до рейтингу, але плюс три до пейсу, плюс чотири до ударів, плюс три до передач, плюс чотири до дріблінгу, плюс чотири до дефендінгу і плюс три до фізики. Тобто три inform апгрейди вона отримала тричі по плюс два стати. І це дуже цікаво. Коротше кажучи, можна отак от переглянути, ну і подивіться, ну це просто картка, ну це рівень ТОЦ, напевно, да? Тому що, вибачте мене, дев'яносто восьма сила, і я вже за неї трошки бігав, і я, ну, я, я відчував ці стати, воно дійсно, ну, не намальовано, вона шалена в центрі поля, і ще один апгрейд має отримати. Це теж претендент на СБЧ року для мене, і я думаю, що вона може у вас, ну, до Futties навіть позицію закрити. Фюріх, по-моєму, отримав апгрейд. Пам'ятаєте, я вам казав, за сто тисяч монет ви не можете помилитись, якщо цю картку зберете. І тут він був вісімдесят восьмий, потім став дев'яносто, дев'яносто перший. Це дивно. Вони йому що, плюс два тут дали? А, він три апгрейди отримав, все вірно, да, три з чотирьох. І теж, подивіться, вже майже всі атакувальні стати дев'яносто плюс за сто тисяч монет це шалена картка. Яя Туре також він свій апгрейд отримав, і йому дали плюс два pace і плюс два удари. Два основних статистичних показники. Да? О, вибачте, і плюс два defending, плюс два pace і плюс два defending. Для опорного або box-to-box а це два дуже потужні е, статистичні показники, тим паче, що він medium high work rate в цій версії. І він перетворюється просто на неймовірного якогось біста. Але що тут цікаво, він разом із апгрейдом отримав ще й зміну ліги на е, прем'єр-лігу. І, відповідно, це сколихнуло ком'юніті. Один з трейдерів англійськомовних пішов і купив його за три мільйони сто шістдесят тисяч монет, на мільйон більше, ніж він був до цієї помилки. Так само відбулося з Веслі Снейдером. Я його, до речі, та, тут десь пролистав. Він теж отримав апгрейд, але йому змінили лігу на Ередивізію, а не Ла Лігу, бо він прив'язаний до Реалу. І також в нього плюс один inform апгрейд і плюс два отримав на захист і на фізику. Ну, тут зажали гарні, але в нього і так неймовірні стати. Відповідно, що відбулося, люди пам'ятають, як контора так вже помилилася з Йоханом Кройфом, коли йому playstyle не той на картці намалювали, замість павершота Flair, по-моєму, чи щось таке на версії A C D C. І потім вони тим, хто купив цю картку з некоректним плейстайлом, вони компенсували її вартість. Тому люди пішли змітати і Туре, і Снейдера. В нас в Діскорді хлопці брали. Але проблема в тому, що мені вже товариш та підписник сказав, що він, ну, з Діскорду нашого хлопця, що він вже а, написав навіть на форумі пост створив, в підтримку звернувся, і його пост на форумі просто видалила контора. Тобто вони півгодини, десь годину висіли ці картки з іншими лігами, потім люди купляли іншу лігу, а її змінили. І тут треба розуміти, що не всі в цій грі двадцять чотири на сім, як ми з вами, і відповідно не всі можуть знати, до якої ліги там якийсь гравець прив'язаний. Тому якщо casual гравець заходить, Яя Туре, Прем'єр-ліга, ну це логічно, він грав за Манчестер Сіті і він багато чого з, з ними виграв. Да? Тому вони купляють картку, а потім в них вона міняється на Ла Лігу. І лінк, і все, і все просто йде під дим. Це черговий величезний косяк від E A, вони жодним словом не обмовились в своєму твіттері або ще десь. Ну, але, друзі, Отака ситуація. Наступний в нас Ілкай Гюндоган, і він отримав теж гарні апгрейди. Два, получається, inform апгрейду, але плюс три пейсу, плюс три ударів, плюс два передачі, плюс два дріблінгу, плюс три на деф і плюс чотири на фізику. Тобто йому два апгрейди інформа, да, оці по плюс два, на pace дали, на удари і на деф. Тобто вони зробили його більш якісним box-to-box ом, він через це майже п'ятдесят тисяч монет набрав. Він в мене є в складі. Якщо чесно, я ці апгрейди не те, щоб дуже відчуваю. Напишіть мені, чи у вас є такі самі думки, але, ну, от Рольфо, ну та, здається, якийсь перший час, що вона стала там десь швидше, десь краще, але вона й до того класно грала. Так само і з Гюндоганом, але, можливо, я просто в поганому геймплеї грав. Ну і Орбана ще вам покажу, а далі, якщо хочете, вже поклацайте саме, це просто подивіться, який звір. вісімдесят сьомий pace на золотому єноті, і дев'яносто четвертий деф, і дев'яносто друга фізика. І якщо вони clean sheet е, зможуть зробити, то він ще й з Майнцем в останньому матчі, то він ще отримує плюс один inform апгрейд. І найсмішніше те, що картка коштує сорок один п'ятсот. І привіт тим, хто інвестував в нього по сорок п'ять, по сорок сім, і такі, та він буде, за нього будуть грати. Ну, бачите, на жаль, Ліга, нація, Опенда погана С Б Ч, ну... Ну, це просто показник того, що якщо така картка лише fodder з такими плейстайлами, вибачте мене, ea sports, але ми щось робимо не так. Я в цьому впевнений на сто відсотків. Отакі, друзі, апгрейди. Можете спитати мене про якусь картку. Я назвав найхайповіше, найцікавіше. Я не думаю, що фодерні картки нам є сенс розглядати. Тепер давайте поговоримо про зливи інформації. Сьогодні в нас вийде Грімальдо, і це е, офіційна інформація від ea sports, але тут є динамічне зображення. Ми очікуємо, ну, хочеться вірити, що він буде п'ять п'ять, тому що був п'ять п'ять Куадрадо. Але навіть якщо це буде якийсь там чотири п'ять п'ять чотири, це може бути один з найкращих лівих захисників в грі. Тому якщо є володарями там Моно Ешлі Кола, або Роберто Карлоса, або ще якогось лівого захисника tradable дорогого, то я б вам радив е, позбутися. До речі, якщо ми поговоримо про лівих захисників, то я тут пригадав, в мене є просто цей пан Маацен, і він в мене витіснив Альфонсо Девіса. Ой, вибачте, будь ласка. Окей, я тут вам покажу. дев'яносто шостий pace, вісімдесят сьомий деф, вісімдесят п'ята фізика, він теж свій апгрейд отримав. Золотий єнот і Ж К, і він же сімдесят дві п'ятсот, і він далі набирає. І повірте мені, ця картка, вона неймовірна. Якщо шукаєте собі когось бюджетного в склад, то я думаю, це ваш вибір. Просто неймовірний beast.
А, так от, у нас буде С Б Ч на Грімальдо, про це розповів. Далі, наступне промо в нас буде рекордбрейкери. Це щось по типу центуріонів, да? Такі важливі дяді, які досягли багато чого в сучасному футболі в цій кар'єрі. І тут будуть і ікони, отакий дизайн ікон, і відповідно будуть е, звичайні картки, отакий дизайн звичайних карт. Ну, дизайн неймовірний. До чого немає претензій майже ніколи, це до дизайну від E A Sports. Також ми отримаємо під час цього промо, або, можливо, раніше, не знаю, гарантований пак безкоштовний, але він буде лише для тих, хто має PlayStation Plus. Е, і тут буде одинадцять гравців, рейтинг вісімдесят два або вище і два гарантованих волкаути. Також там в оренду буде базовий Icon Pick. Ну, це таке. Стосовно поточного промо, в нас поки немає жодних зливів. І, як на мене, це цікаво. Минулого разу ми отримали в п'ятницю за три години до контенту всю команду. Я б таки, щоб взагалі її не бачив. Але а, Шеріф пише, що з урахуванням того, що в новій команді тижня немає Мбупіча, то це означає лише одне, що Мбупіч має бути або гравець місяця, або а, гравець FUT Birthday. Я впевнений майже, що він буде саме FUT Birthday, тому що це продаж паків, хто вам дасть ще одного Мбаппе у С Б Ч. Якщо це буде п'ять п'ять, то це флешбек, да, на його оцю версію, яка була, за думками багатьох, найкращою карткою в Ultimate Team в історії взагалі. Е, ну, хоча Футі з Мбаппе також був минулого року, але це вже було прям наприкінці. Давайте швидесенько глянемо команду тижня, а точніше дві картки з команди тижня. Це Роберт Левандовський, дев'яносто другий рейтинг, і це Феде Вальверде, теж дев'яностий рейтинг, все інше тут виключно фодер. Феде Вальверде два плейстайли має, але третя картка дев'яносто рейтингу. Ну, вони затискають як можуть, не дають апгрейди в рамках е, команди тижня, тому що, ну, вони вже дали мільйон карт, і їм треба ще потім Феде дати, я не знаю, там рекорд брейкера, рекорд шмейкера або якусь ще картку, тому що, ви розумієте, це full мета картка. Тому і апу зірочок немає, але змінили плейстайли. Паси на трикутник і Powershot. Ну, насправді цікаво, але чи слід змінювати, якщо у вас є Феде Вальверде? сто відсотків ні. Втім, просто знайте, що така картка тут є. Друзі, стосовно інвестицій, мені важко вам щось радити надійне, ви пам'ятаєте, да? Better safe than sorry, моя концепція. І тут є проблема в тому, що ці картки, вони або фодерні, нікому не потрібні, або вони надто дорогі. І, ну, беремо цю команду. Мілінкович Савіч, п'ять п'ять зірочки, да, потужніші стати, але лише двадцять дві тисячі монет в перший день. Чи слід його купляти в непаків? Я думаю, що ні, тому що, як досвід показує, то воно все вмирає. Пригадайте, ми вже інвестували в минулі промо-команди Future Stars. Вони там десь дві-три тисячі дають в моменті, але потім вмирають, хіба не підходять під Еволюцію якусь. Тому я не знаю. Типу, рейтинг дуже низько, рейтингу дуже багато, буде ставати ще більше. Я б до тоців хай рейтинг не ліз, і я не знаю, яку вам картку тут порадити, яку ви можете надійно заінвестувати. Якщо ми говоримо про команду ікон, то, як я вам і казав, Ван дер Сар чотириста п'ятдесят мені подобалось і подобається все ще. Так, він не відскакує зараз майже ніколи. Він падає, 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 бачите, потрошки його графік. Втім, був вночі чотириста п'ятдесят тисяч, а тут двадцять тисяч дав. Ну, але знов чотириста п'ятдесят дев'ять. Це не про надійну інвестицію. Але я вважаю, що він мусить набирати, навіть якщо він не дуже гарний воротар, а мені він, ну, такий, типу, не, не ідеальний, не Чех, не Касільяс. Пригадайте, що було з Єжи Дудиком, версії е, ці фе, Ліга Чемпіонів Героя. Він був в паках тридцять тисяч монет, а потім полетів в дев'яносто. Чому? Та тому, що воротарів гарних мало, і це безальтернативна позиція. І Ван дер Сар найсвіжіший воротар, і всі звикли до того, що він супермета. Тому я все ще вважаю, чотириста п'ятдесят, якщо ціну бачите, сьогодні під час контенту, окей. Якщо не хочете прям зовсім ризикувати, я почекав зливи в другої команди, бо якщо там буде Петер Шмейхель або ще якийсь воротар, це буде тиснути і на Ван дер Сара, це не дасть йому вирости. Подивіться на Петра Чеха версії Team of the Year, п'ятсот сорок він тисяч монет, він навіть був п'ятсот сімнадцять, а до виходу Ван дер Сара він був сімсот і стабільно тримав цю ціну. двісті тисяч картка втратила. Чому? Тому що виходить новий воротар, всі хочуть за нього пограти, і якщо він дешевше, як у випадку з Ван дер Саром, то люди просто міняють Чеха на Ван дер Сара. Так само може відбутися з умовним Петром Шмейхелем. Тому слідкуйте за новинами, але якщо немає воротаря в новій команді, немає зливу на ес бе че, то я думаю, що Ван дер Сар досить надійна інвестиція в районі чотириста п'ятдесят тисяч монет. Також мені оцей Рой Кін подобається, бо пам'ятаєте, як Гаттузо гарно виріс, і цей Рой Кін дуже відскакував майже гарно кожного дня. Він низько зараз. Мені сто тридцять тисяч подобається за оцю версію, яка три п'ять, яка п'ять три, він сьогодні був навіть сто дванадцять. Він вже відскочив. Але зараз буде ввечері титульні матчі, черговий supply, або, можливо, завтра після контенту, якщо буде конкурент по позиції, то я думаю, можна розглянути в цей склад. Це не заклик купувати all-in і йти прямо зараз. Та? Це заклик слідкувати за цими двома картками, додайте їх до улюблених і моніторте ціну. Я думаю, що або сьогодні після титульних матчів купівля, або в п'ятницю, коли ми дізнаємось, хто буде, або коли вийде ця команда в першу годину-півтори, зазвичай є коридор закупівлі. Так було з Недведом, так було з Гаттузо, і так часто буває з іншими картками. В рейтинг не ліземо, бо титульні матчі, потім да, новий промодей, і відповідно ми не чіпаємо в такі дні фодер. Друзі, на цьому все. Гарного вам перегляду, сподіваюсь, гарно провели час. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.